Впродовж усього існування українська держава боролася за свою незалежність та ідентичність. Громадяни продовжують це робити і дотепер. Незважаючи на спроби Росії знищити нашу історію, українці та українки продовжують доводити свою силу світові.
Завжди на цій землі перемагає життя. Беруть гору цінності та наш характер. Найкраще в наших людях, які, попри війну, сльози і біль, зберегли в собі людину. Бережуть один одного, а значить, бережуть свою державу. І доводять це тисячі наших доль, тисячі наших історій.
Уже четвертий рік поспіль Україна відзначає День державності, аби нагадати про важливість збереження культурної спадщини та вшанувати пам'яті тих, хто стояв за незалежність батьківщини. Урочистості провели і у Житомирі.
Від діячів Української Народної Республіки до сучасних захисників незалежності. Кожне покоління вносило свій внесок в будівництво та збереження нашої держави. Все це фундамент нашої сили. І кожен українець повинен твердо знати і розуміти цю спадщину. Ми – нація, народжена в полум'ї боротьби і посилена незламним духом наших предків.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Сьогодні Україна стоїть на передовій, будучи щитом та мечем, що боронить від російського тоталітаризму демократичну Європу. Ми зміцнюємо та об'єднуємо цивілізований світ у боротьбі за спільні цінності – мир, свободу та демократію. Наша стійкість, наша відвага та наша незламна віра в перемогу надихають увесь світ. Слава Україні!
В листопаді 2024 року президент України Володимир Зеленський представив план внутрішньої стійкості, де одним із пунктів є реалізація умов для гідного життя ветеранів, політика героїв. Аби сформувати критерії ветеранської політики на Житомирщині, вже вкотре проводяться відповідні зустрічі за участі представників громад, обласної влади та законодавців.
Такі зустрічі, які відбулися сьогодні, вони дають можливість отримати той фідбек, чи працює той чи інший закон, які потрібні законодавчі зміни, де сьогодні підзаконка неефективна, треба робота уряду, більше профільного міністерства, Мінвету. Що сьогодні Громади на місцях роблять, залучаючи кошти іноземних партнерів, да, і ті можливості, які дає сьогодні держава.
Нещодавно зустріч щодо політики героїв провели в Брусилові, де вже функціонує ветеранський хаб, в якому надають психологічну, соціальну та юридичну допомогу.
Ми працюємо дуже потужно з сім'ями військовослужбовців, бо сім'я – це платформа для того, щоб коли хлопці повернуться, щоб вони там адаптувалися, а потім пішли далі вирішувати свої питання юридичні і також питання роботи і так далі.
Під час зустрічі спікери підіймали важливі теми повернення ветеранів у соціум. Більшість присутніх ділилися досвідом роботи з військовими, а також обговорювали можливості.
Ми обмінялись думками стосовно подальшої роботи ветеранських хабів в 66 громадах. Обговорили ведення роботи по впровадженню посад помічників ветерана, саме супроводу наших ветеранів, які будуть здійснюватись помічниками, надання психологічної підтримки, а також всіх тих інших обов'язків, які сьогодні держава взяла на себе перед нашими захисниками.
В обговоренні взяв участь і народний депутат, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів Тарас Тарасенко. Він каже, вражений підготовкою спеціалістів Брусилівського хабу, їхньому умінню зустрічати ветеранів та розумінню, що робити зі спільнотою учасників бойових дій.
Це відображає фактично філософію і мою, як державного службовця, який напрацьовує ветеранську політику. Тому я буду ділитися цим досвідом з іншими громадами і говорити, що так потрібно робити. Дійсно, тут потрібно дофінансовувати певні фізичні об'єкти, але тут головне є запал у людей, і це дуже класно, коли люди йдуть до людей, і це вертає віру в те, що ми можемо побудувати такий місточок, щоб ветерани повернулись в цивільне життя і відновились набагато швидше, ніж просто якщо б не було ніяких сервісів.
Уже впродовж 2 років Центр ветеранського розвитку функціонує і в Житомирі. Створений він за ініціативи Мінвету, і його основна мета – профорієнтація та допомога у зміні професії. Окрім того, там надають психологічну підтримку колишнім військовим.
Ми звикли постійно бути в центрі уваги обласних центрах і забули про те, що ми потрібні ще й громадам передати ту інформацію і, можливо, допомогти їм у створенні ветеранської політики на місцях в громадах. Тому в будь-якому випадку, по-перше, це обмін інформацією для того, щоб можна було обговорити, що ми плануємо, як ми бачимо ветеранську політику, що робиться на рівні держави, і відповідно звірити, чи погляди І те, що планується на рівні держави, співпадає з тим, що має бути на рівні громади і на рівні звичайних ветеранів.
Досвід та можливості, обговорені під час зустрічі, мають стати прикладом реалізації ветеранської політики в усій області. Олевський міський голова Сергій Лисицький зазначив, громада налічує 57 населених пунктів, з яких велика кількість хлопців захищають нашу державу. Тому, коли ветерани повертаються додому, органи місцевого самоврядування мають піклуватись про них.
У нас також на території нашої громади створений ветеранський хаб. Теж працюють соціальні працівники, надаються допомога юридична, надається допомога по працевлаштуванню. Також помічник ветерана вводиться у нас в громаді. І, в принципі, дбаємо і піклуємось про наших ветеранів, які, ризикуючи своїм життям, щоденно боронять нашу державу.
Регіон поступово розвивається в напрямку підтримки захисників, аби після повернення до цивільного життя ветерани комфортно відчули себе у соціумі, могли щасливо жити та розвиватись в Україні.
Благодійники Житомирщини об'єдналися, аби вкотре передати військовим різних підрозділів необхідну допомогу. Цього разу захисники отримали 12 автівок.
В піхоту, в ДШВ, в розвідку долучились Служба порятунку України, Поліс 911, розвиток Деревлянщини, долучились ГО «Справжні українці» та ГО «Житомирщина». Допомагаємо дуже потужно. Майже кожен день у нас запити від військових, те, що в нашій змозі, закриваємо.
Військові кажуть, наразі автівки на фронті – це розхідний матеріал. Вони потрібні завжди, тож така допомога їм необхідна.
Особисто я вже вдруге отримую цих волонтерів автівки. Два ландровера минулого разу ми забрали. І зараз забираємо дві автівки, які ще саме ми не знаємо. Це такий, знаєте, розхідний матеріал, який сьогодні є, завтра нема. Тому автівки, дрони нам потрібні кожен день. Кожен день, кожну хвилину.
Усі автівки пройшли повне технічне обслуговування, тож готові до виконання бойових завдань на фронті та евакуації поранених бійців. Окрім того, благодійники передали ліки та різне медичне обладнання.
Привезли дуже багато медикаментів і медапаратури на військові шпиталі. Це головний клінічний Київ, на Свердлова, місто Вінниця. З Житомиром ще ведемо перемовини.
Ми хочемо ще раз подякувати всім партнерам, друзям, всім українцям, які на постійній основі долучаються до допомоги Збройним силам України. Наша головна мета – це максимальна єдність та спільними діями разом до перемоги.
Окрім благодійних фондів і громадських організацій, до передачі такої кількості допомоги долучилися і представники бізнесу. А усе це стало можливим завдяки сприянню Житомирської обласної військової адміністрації.
В українців одна спільна мета – це разом до перемоги, перемогти нашого ворога. Тому бізнес має допомагати обов'язково нашим Збройним силам України, нашим хлопцям, підтримувати їх.
Це аксіома, що нашим Збройним силам було би без підтримки волонтерів, без підтримки пересічних жителів Житомирщини набагато важче стримувати ворога на тих позиціях, на яких знаходяться згідно бойових розпоряджень. Я дякую нашим потужним волонтерам за постійну допомогу.
За час повномасштабного вторгнення волонтери вже передали сотні автівок, дрони, системи РЕБ, гуманітарну допомогу та інші необхідні речі нашим військовим. Голова громадської організації «Житомир-Щит» Платон Агеєв каже, на цьому зупинятися не збираються.
Я не збираю кошти з людей взагалі. Особисто моя сім'я допомогла більше на 70 мільйонів гривень. Тобто ці кошти були зароблені офіційно ще до війни, відкладені на придбання житла, але прийшла війна. Я це все роблю тільки заради того, щоб спасти якомога більше наших патріотів, хлопців, які зараз на передовій.
Сьогодні благодійники також вручили захисникам нагороди за внесок у оборону нашої держави.
Нагородити знаком народної пошани орден за мужність і відвагу Павла Івановича Ротича.
Військові ж, у свою чергу, віддячили волонтерам прапорами і пам'ятними сувенірами із символікою їхніх підрозділів. Матчеву зустріч з боксу пам'яті загиблого героя Віталія Ганька провели у Житомирі у День української державності. Місцеві спортсмени змагалися із боксерами з Вінниці.
Сьогодні буде 28 учасників, 14 пар, юніори, молодь. Ну, сьогодні буде такі запеклі, дуже гарні бої.
Віталій Ганько приєднався до лав захисників України у перші дні повномасштабного вторгнення. Він любив спорт, займався футболом, карате, а останнім його захопленням став бокс.
Навіть не дивлячись на всі тяжкості, де він був на Лиманському напрямку, він собі там створив із шин грушу і боксував. Він любив всіх нас, а діти для нього були це все. Спорт, він їх наставляв, їздив з ними. Кругом деякі були захисти, такі, як зараз проводили, він відпрошувався навіть з роботи і ходив на футбол, і водив маленькими їх. Донька займається карате, а син боксер.
Серед боксерів сьогодні був син загиблого воїна. 15-річний Ростислав Ганько каже, займатися спортом його надихнув батько. І на рингу він викладатиметься на повну.
Перед тим, як я почав займатися боксом, я вдома тренувався, у мене був мішок, там, лапи, я з папою тренувався.
Матчеву зустріч на честь полеглого захисника вирішили провести, аби віддати шану воїну, який пожертвував своїм життям за кожного українця та українку. Дружина Віталія Ганька каже, для неї особисто це означає, що її чоловік загинув недаремно, його пам'ятають і йому дякують.
Емоції переповнюють, тому що дійсно, коли такі проходять захисти, відчувається, що він поряд. Що ми не забуваємо його. Ми його не можемо забути, він завжди в нас у пам'яті, але дійсно так, що є підтримка біля нас.
Анна Чепель, Ілона Усате, телеканал СК1.